Та чи готові Росія та Україна до змістовного діалогу? Зеленський нещодавно сказав, що перемовини з Путіним зараз це як спроба домовитися з грабіжником, поки він в тебе вдома. Логіка проста: жодних компромісів на шкоду Україні. Він прямо заявив, що ми не готові до перемовин із ворогом, а який не визнає права України на існування. Основна позиція це, звичайно, ніяких поступок, особливо територіальних, адже ми вже бачили такі домовленості з Росією, як, наприклад, Мінськ один, Мінськ два, які просто затягували час. Але тут цікаве питання: якщо не говорити зараз, то коли? З одного боку, будь-яка пауза в бойових діях може дати Росії час перегрупуватися. З іншого, нам потрібні не просто переговори, а такі, щоб вони працювали на нашу перемогу. От Зеленський каже, якщо говорити, то тільки з позиції сили, а не слабкості.